Ідемо далі. В Україну не пропустили 53-річного громадянина Італії. Він намагався в'їхати автобусом через пункт пропуску Чоп, це Закарпаття. Про ситуацію розповіла пасажирка автобуса Дар'я Мельниченко у соцмережі Threads. За її словами, під час короткої зупинки на маршруті між Італією та Україною Рокко, так звуть італійця, який був одягнений у вишиванку, яку він, як сказав, подарувала йому кохана, почав критикувати Україну та Володимира Зеленського. За результатами перевірки іноземцю відмовили в перетині кордону та заборонили в'їзд в Україну на 3 роки, повідомили у Державній прикордонній службі.
Але зараз будемо знати більше, тому що речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко вже з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаємо.
Мої вітання.
Ну, нас цікавлять деталі цієї історії. Як дійшли до висновку, що треба заборонити цьому італійцю в'їзд в Україну?
Виключно під час перевірки. Звісно, що ми звернули увагу на те повідомлення, яке так широко ширилося в соціальній мережі, а також в засобах масової інформації про те, що до України їде іноземець, який, відверто має такі негативні погляди відносно України, який підтримує Росію. І тому, коли він вже прибув до пункту пропуску, була проведена більш детальна перевірка, як ми її називаємо, контроль другої лінії, бо це не лише там перевірити паспорт і встановити всі обставини. І після того було підтверджено, що він, м'яко кажучи, не підтримує Україну, а, власне, виправдовує російську агресію, війну, яку розв'язала країна-терористка проти нашої держави. Тому на підставі цього, і це передбачено законами України, йому було не лише відмовлено в перетині кордону, йому було і заборонено в'їзд на територію України терміном на 3 роки.
А якщо
І ми вдячні також небайдужій українці, дівчині, яка про це написала, і фактично з її допису велика кількість суспільства так стежила за рухом цього автобуса до кордону. Ну а навіть по прибуттю в пункт пропуску вона також звернулася і до старшого зміни в пункті пропуску, зазначивши цю інформацію, яку вона до того оприлюднювала в соціальних мережах. І на підставі цього також була проведена перевірка як нашими інспекторами, а також залученням інших контролюючих служб.
Ну от наскільки я зрозумів, пане Андрію, тобто ще фактично шукали, що писала ця людина, італієць, в соціальних мережах, правильно?
Чи що везла, може?
От які додаткові були, ну, так би мовити, обставини, да, які унеможливили його в'їзд в Україну?
Ви сказали, встановили обставини, да. Що це було?
Дивіться, це і спілкування, це і комплексна перевірка відносно всіх деталей, ну, до прикладу, його там активності в соціальних мережах і так далі. Я не можу розкривати всіх моментів для того, щоб не дати, до прикладу, якихось інструментів для тих, хто наступний спробує заїхати в Україну з такими поглядами. Але зазначу, що перевірка була ретельною, в тому числі як представниками Державної прикордонної служби, так і інших контролюючих служб.
А скажіть, будь ласка, чи може італієць, пан Рокко, здається, його да, звали, оскаржити це рішення і з рішенням суду в'їхати все ж таки в Україну? Чи це вже оскарженню не підлягає?
І як він реагував на відмову, ще цікаво.
До речі.
Да.
Ну, власне, вів він себе спокійно, він не висловлював якогось невдоволення. Певно, розумів, що таку перевірку йому доведеться пройти. Можливо, навіть розумів, що йому не вдасться в'їхати в Україну, але то його думки, тому не можу стверджувати, чи вони такими були. В той же час, звісно, що оскаржити рішення Державної прикордонної служби про заборону в'їзду можна через подачу позову до суду, але знову ж таки, навіть під час наступного в'їзду в Україну іноземці, і в тому числі він, до прикладу, проходять всі необхідні заходи прикордонного контролю, якими передбачаються умови в'їзду іноземців. Тому якщо він не відповідатиме якійсь іншій умові в'їзду, до прикладу, то він також може отримати, знову ж таки, відмову в перетині кордону. Щоденно прикордонники відмовляють певній кількості іноземців у в'їзді в нашу країну через те, що вони не відповідають нормам українського законодавства щодо перетину кордону на в'їзд.
Угу.
Дякуємо, пане Андрію.
Дякуємо.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, розповів деталі стосовно цієї скандальної, як на мене, історії, яка сьогодні сталася, коли після постів Threads фактично в прямому ефірі, можна сказати, люди слідкували за тим, як італієць намагається приїхати в Україну, висловлюючи повагу до Володимира Путіна. Ну, бачите, не зміг.